Просто, понял, не треба ніяких ні коледжа закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддихнути, можуть щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто заробітку онлайн, можуть українцям, даємо змогу. Виставляєте просто відео. І будете заробляти за це гроші. Він по 100 тисяч гривень буде зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація. Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти, я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних. Мережах. Я такий, я що цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Проші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже.